Всім привіт, мої дорогі світлячки! Ви на каналі Новий Шлях, мене звати Наталя, і я рада бачити кожного з вас, хто в нашому спільному просторі. Сьогодні я би хотіла а, записати відео про а, ваше партнерство, ваш майбутній чоловік, який він. Це буде для а, тих жінок, для тих дівчаток, які зараз не знаходяться в партнерстві. У нас буде два варіанти. Ось така от друза горного хрусталю і халькопірит. Вибирайте свій варіант, перший, другий, а ми будемо переходити до одиничок. Одинички, привіт! Давайте ми спитаємось ваш майбутній партнер. Який він? Ваш майбутній партнер може бути дуже творча особистість. Це може бути людина молодша від вас по рокам, по енергії, або він просто може дуже молодо виглядати. А також хочу сказати, що цей партнер, він дивиться вже в вашу сторону, але ви поки що його не бачите, або ви до нього повернулися спиною. Ви зараз дуже погружені в творчість, в саморозвиток, ви займаєтесь собою, у вас свої справи, і, можливо, ви говорите, що зараз час не для того. Але, тим не менше, це може бути партнер, навіть, навіть колега по вашій роботі, якщо це зв'язано з творчістю, або ви десь пересікаєтесь, тобто він уже давно наблюдає за вами, і він просто ще не може ніяк вирішити зробити зустріч до вас. Тому що, можливо, він, ну, тобто, бачить, що немає ніякої уваги в сторону його. Також ця особистість відкрита, щира, добра, ласкава, допитлива. Тобто це той партнер, який буде вивчати вас, буде хотіти вам сподобатись, буде, знаєте, як говорять, догоджати вам. Оце якраз е, про цю людину. Добре, давайте будемо дивитися далі. Що ще ви можете розказати про цього партнера?
<laughs> Ви завжди відвертаєтесь від нього. Тобто таке враження, що ви свідомо повертаєтесь спиною до нього. Ваша мрія, вона дуже близько. Ваш майбутній партнер, ваш майбутній чоловік, він дуже близько. Але ви в своєму якомусь світі, що ви просто не звертаєте на нього уваги. Ви закриваєте очі. Тобто самі якось свідомо ви віднюкуєтесь, віднікуєтесь, тому що у вас свої якісь плани, свої якісь амбіції, і ви хочете сказати, що вам не до того. І навіть цей метелик, який був там, тобто він десь позаді. Можливо, ви пройшли багато етапів, багато трансформацій, зв'язано з партнерством. І зараз ви як закриваєтесь від нього, ви не готові впустити в свій простір нового партнера, нові відносини, тому що вам комфортно зараз так. Ну, це я так бачу. Ви живете в своєму світі, тобто у вас є стабільний дохід, ви займаєтеся собою, своїм ростом, ви в курсі завжди всіх подій, тобто, але тим не менше ви людина, яка ізолюється від інших, ви зараз погружені самі в себе, погружені в свою творчість, погружені в свій розвиток, погружені в свій світ, де вам дуже затишно. А партнер, він от стоїть і наблюдає для вас, за вами. Добре. Ще покажіть мені. Ну, це партнерство, насправді, воно дає вам еволюцію. Це партнерство не потрібно обманювати себе, не потрібно стримувати свої емоції. Можливо, ви знаходитесь в якомусь товаристві, де зараз вам навішують лапшу або стараються вам як, вас якось сказати, що от одиночество – це добре, для чого тобі партнерство, для чого тобі це. І ви, знаєте, якби слухаєте їхню думку, і ви собі от живете в своєму світі. Але насправді це партнерство, воно вам дасть еволюцію, воно вам дасть ріст, воно вам дасть якісь нові уроки, нові навички. І цей партнер, який прийде до вас, він насправді дуже а, мудрий. Можливо, він, а, знаєте, як фінансист, економіст, бухгалтер, людина, яка працює з фінансами, людина, яка працює з паперами. А також я вам хочу сказати, що тут для вас помарочка, щоб ви осторонювались з суспільства, де ви будете підстроюватись під кого. Не підстроюйтесь не під кого, проговорюйте свою думку, як ви хочете. Не потрібно боятись самовиражати себе. Відчувайте себе і будьте тим, ким ви є насправді. І також тут, так як ви тут повернуті спиною, можливо, ви дуже чітко відчуваєте людей, які вас обманюють, людей, які не щирі з вами, не чесні з вами, і ви просто відсторонюєтесь до них спиною. І, можливо, одне з відсторонень, чому ви не входите в партнерство, тому що ви не хочете, щоб вас обманювали, тому що ви не хочете підстроюватись під свого партнера, тому що ви розумієте, що десь потрібно буде змовчати, але це не так. Коли є тотальне прийняття, коли є безусловна любов, не обов'язково під когось підстроюватись і говорити те, що хоче інший. Це ваша якась ілюзія і ваш якийсь страх. Тобто це ваш блок, <laughs> який ви не хочете просто прийти проговорити. Покажіть мені ще. Не бійтесь заглянути в розбите зеркало, нічого там страшного немає. А, довіряйте світу, довіряйте Вселенні, Всесвіту, він а, приготував для вас впереді тільки світло, ваш шлях він осяюється. А також вам говорять про те, що, можливо, вас чекає якийсь переїзд, переміщення в іншу країну, в інше місто, в інший будинок. Тобто скоро ви десь переміститесь. Вас ведуть, ви під захистом вищих, і вас чекає переміщення. Також говорять про ризик, тобто, що не бійтесь ризикнути, тому що це партнерство, воно може принести вам дуже багато а, якісних уроків, крутих емоцій. Це буде, знаєте, як пройде якесь зцілення, якась трансформація. Тут є такий страх, що ви, тобто, а що буде? А для чого знову повертатися туди, де я була? А для чого? Ну, тобто, це як якесь розбите зеркало, в яке ви не хочете заглядати. Це є страх. Це є страх і несприйняття. Тому що насправді партнер, він дуже близько коло вас є. І зараз тормозите саме ви. Ви не хочете. Тобто я спиталася, який майбутній чоловік, він є. Але ви його не хочете. Ви до нього повертаєтесь спиною.
Добре, що потрібно? Хочу взяти карти трансформації. О, ось вона. Що потрібно трансформувати одиничку? Ну, відкривайте нову реальність для себе. Відпускайте біль і страждання. У когось ще хтось не зцілився, можливо, від минулого досвіду, від минулого партнерства, і саме тому ось оце якраз розбите зеркало. Саме тому ви не хочете впускати знов в своє життя біль, тому що ви боїтеся, що вам хтось причинить біль, вас образять, і ви не хочете знову наступати на ті самі граблі. Але це і тільки ваш страх, і це тільки ваш розум, який вас страшить. Якщо ви засвоїли урок в першому своєму шлюбі чи партнерстві, це дев'яносто дев'ять відсотків, що воно не повториться в другому, якщо ви його засвоїли. Тобто саме від нас залежить, який партнер до нас прийде. Знову ця сама карта. Ну так, відпусти свій біль і страждання. Справжня любов, вона є, вона йде до тебе. Цей партнер, де є тотальне прийняття, де безусловна любов, де йде розчинення один в одному, де ви, де, де зародяться нові відносини, де зародиться нове життя. Тобто самий вірний шлях – це очистити все своє минуле і війти в нове. Тому що через старі енергії, через старий досвід, старий минулий, якого вже немає, ви ніяк не можете війти в відкриту, відкриті двері, де вас чекає нове прекрасне партнерство. Давайте ми візьмемо для вас пораду і будемо закінчувати. Дайте пораду для одиничок. Твій ключ в тобі. Обирай серцем. Займи свій трон. Тобто ти є королева свого дому, ти є королева свого життя, ти є фея. Не забувай, що у тебе є крила, не забувай, що ти є і цією волшебною чарівною паличкою, яка а, втілює свої бажання в реальність. Твій ключ, він є твоїм компасом, це є твоє серце. І саме твоє серце, воно ніколи не поведе тебе на невірний шлях. Розум так. Розум може багато куди завести, куди, звідки нам потрібно буде вигрібати. А наше серце ні. Наше серце, воно веде нас, ми його, коли ми його відчуваємо. Тому, дорогі одинички, для того, щоб спочатку, скоріш за все, вам потрібно зцілити свою хату, ну, звичайно, відпускання болю – це зцілення. Осознати, чому прийшов такий партнер, простити себе, простити партнера і війти в нову реальність. Не закриватися, а проживати своє життя наповну, з новими емоціями, в новій якості, з новими пригодами, з новими дорогами. Тому що життя, воно не настільки довге, як нам здається. І ми прийшли сюди, щоб жити, а не існувати. Я вас благодарю за перший варіант, і ми будемо переходити до двоєчок. Всім привіт, мої прекрасні двоєчки! Ну що, давайте будемо дивитися. Ваш майбутній мужчина, який він? Партнер, так? Покажіть мені майбутнього мужчину двоєчок. <laughs> А він вже рухається до вас своїми думками. Е, уже простроює мости до вас, свої думки, свою реальність, він уже по дорозі до вас. Його всі думки зайняті тільки вами. Як построїти з вами своє життя, як побудувати з вами своє майбутнє. У нього є чіткі плани на вас, це так. Але, знаєте, ви трошки повернуті спиною до нього і є якась маска. Можливо, він це так бачить. І через це його ноги так якби погрузли. Він ніяк не може прийти до вас, він ніяк не може наважитись, розказати вам про свої почуття або запропонувати вам відносини, так? Тому що у вас, можливо, якісь свої плани, ви щось там строїте, так? І ем, ви поки що повернуті до нього спиною. Але, тим не менше, партнер у вашому полі є. Добре, покажіть мені цього партнера, який він є. Покажіть мені його, який він. Цілісний. Цей партнер, який, можливо, вийшов з відносин. Це людина, яка м- Знаєте, прийде з чистою енергією, яка м, зробить, як наведе вам порядок в вашому домі, в ваших енергіях, де ви будете кайфувати один від одного, получати задоволення, там, де ви, ваш простір і ваша реальність, вона дуже круто поміняється. Тобто уборка, да, це коли ми вимітаємо старе і входить щось нове. Це коли а, після прибирання наша оселя дуже чиста і нам хочеться знаходитись в цій е, оселі. Оце щось наподобі того. Ви будете себе відчувати дуже цілісно, от, як доповнення один одного. Покажіть мені ще. Так, це ви скоро получите новину про свого партнера. Можливо, він вам напише смс-ку, лист по електронному листі або через якісь е, соціальні е, е, там, Facebook, Instagram, не знаю, там Viber, є ж різні соціальні сітки, так? І цей партнер буде дуже гармонійний. Ви будете така гармонійна пара, можливо, така ж <laughs> маленька помарочка, можливо, ваш майбутній партнер, йому дуже подобається порядок і чистота в хаті. Тобто він може навіть тим і займатися. А це вже є одна мрія для дівчат, щоб, тому що дівчатка, ми завжди прибираємо, ми завжди любимо порядок, затишок, а в цьому вам буде допомагати ваш партнер. Тобто це буде таке партнерство, де якщо хтось прибирає, хтось готує їсти, де все буде п'ятдесят на п'ятдесят правильно розподілені обов'язки. І це буде не в тяжесть, а це буде, наоборот, в якусь радість і в кайф. Це як буде, знаєте, взаємодопомога. Коли ви робите то, ваш партнер робить то. Коли ви там робите то, ваш партнер робить то. Тобто ви будете м- гармонійно доповнювати один одного. Цікаво, покажіть ще. Ваш партнер буде ключом до, від всіх дверей. А от зараз, якщо ви впустите партнера в свою реальність, в своє життя, це насправді такий великий бонус, подарок від Вселеної. І саме він буде ключем до, до вашого успіху, до вашого процвітання, до вашого до ваших мрій, до ваших сподівань. Тобто це та людина, яка, знаєте, як чарівна паличка буде. Людина, яка буде виконувати ваші бажання, людина, яка буде чути вас, яка буде намагатися зробити вас щасливою, любимою, щоб е, е, ви поруч з ним були як на пристані, як коло води, в яку завжди хочеться зайти, так, коло моря, коло водойми. Тобто от, ви будете біля нього почувати себе дуже комфортно. Ну і цей партнер, він буде дуже вірний вам. Тобто це лебедина вірність. Він буде вас окриляти, він буде вам надавати крила, він буде завжди вас охороняти, він буде вашим тилом, вашою опорою, вашою надією. Це той партнер, який, знаєте, як говорять, вимолив. Ну, можете назвати це так. Можливо, ви його намріяли, маніфестували. До речі, тут дівчатка є, які вміють мріяти і втілювати мрії в реальність. Тут є хтось такий, тобто простроюють, вміють правильно думати. Покажіть мені ще цього партнера. Опять, карта вже повторяється. Тобто зараз ви будете стояти перед е, вибором. А, вибрати вам чи не вибрати. І саме від вас залежить, чи ви будете входити в це партнерство чи ні, чи повернетесь ви спиною чи ні, чи хватить вам сміливості, чи не хватить. Тобто це все ви мусите позадавати собі ці питання, створити монолог самі з собою. І тоді ви чесно зрозумієте, наскільки ви готові до цього партнера. Можливо, хтось із вас не вірить, думає, що це чудеса. Ні, це не чудеса. Це дійсно може бути вашою реальністю. Покажіть мені ще. Ну, прислухайся. Це партнерство – це є гармонія. В цьому партнерстві ти будеш себе відчувати гармонійно. Можливо, хтось із вас зустріне партнера, який займається духовними практиками, який дуже мудрий, може бути гуру, він може бути езотериком. Для вас він може здаватися як буддийським якимось монахом, у нього така є внутрішні знання, внутрішня мудрість, якими він буде ділитися з вами, наповняти вас. Ну, тобто це людина, де ви себе будете відчувати дуже спокійно, дуже легко, гармонійно. Це, знаєте, як джерело сили. Оцей партнер, він буде вам давати силу, енергію.
Так, ви будете задоволення получати один від одного. Тільки зараз відпустіть свій біль втрати. Можливо, у вас були якісь відносини до того, або взагалі якась втрата, про яку ви, від якої ви закрили своє серце, свою анахату, закрили всі думки про відносини і просто зараз простроюєте мости до своєї нової реальності. Але вам говорять, що пора відпустити це все, не крутити це по безкінечності, а просто відрізати раз і назавжди, тому що погані думки, деструктивні думки – це є отрута, яка пробирається непомітно і потім оселяється настільки, що вона руйнує нас повністю зсередини. А це не потрібно нам. Цю отруту можна перетворити в лікарство. Так? Як ми знаємо, зміїна отрута в маленьких дозах, вона є ліками. І саме цю біль, яку ви прожили, це, можливо, було якесь включення, якісь ліки, які ви можете зараз осознати в моменті тут і зараз. І оцей партнер до вас прийде як оці ліки, які, якими ви будете зцілюватися. Давайте ми візьмемо для вас пораду. Дайте мені пораду, будь ласка, для двоєчок. Насолоджуйся смаком чудес. Пам'ятай, що диво у простому. Настав час е, куштувати свій торт. Повернись до свого партнера, твій партнер набагато ближче, ніж ти думаєш. І зараз дійсно буде бій за серце. Тобто твій партнер, він буде битися за тебе, він буде боротися за твоє серце. Ну і також буде ще конкуренція, внутрішня твоя конкуренція, внутрішня боротьба між розумом і інтуїцією. Розум тебе буде страшити, якось відволікати, щоб ти не входила в це. А серце, наоборот, буде тягнутися до цього партнера, тому що серце відчуває, що цей партнер дійсно твій. Так? Дар чистого серця. Підвищую вібрації. А цей партнер прийшов для того, щоб зцілити твоє серце, щоб твоє серце, а, мені йде російською мовою, обріло цілісність. Так? Обріло. Напишіть мені, будь ласка, як буде по-українськи, бо мені чомусь вивітрилось це слово з голови. Обрело. От не можу злапати. Двоєчки, я вас благодарю за такий потужний потік. З вами була Наталя і до скорих зустрічей.